Перед початком сесії голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук подякував будівельникам Прикарпаття, які надали житло родинам загиблих героїв Майдану. Також перед початком розгляду питань депутати заслухали інформацію про мобілізаційні заходи в області. Обласний комісаріат виконав можливі завдання, проте існує і ряд проблем, зазначив військовий комісар області.
На сьогоднішній день обласний військовий комісаріат уже виконав деякі е, завдання, пов'язані з мобілізаційними заходами, а саме були призвані по згідно рішення е, указу президента про часткову мобілізацію військовозобов'язані військові частини наших Збройних сил України.
У непростий для України час рівень патріотизму населення спадає, особливо це відчутно під час роздавання повісток. Військовозобов'язані відмовляються йти до армії, також вони відсутні по місцю реєстрації. Багато чоловіків знаходиться за кордоном на заробітках. Частина з них непридатні для служби в армії по стану здоров'я.
Під час виконання заходів мобілізації зафіксовано, на превеликий жаль, сім відмов військовозобов'язаних від призову та шість керівників підприємств, які не виконують вимоги законодавства України з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації.
Зазначив військовий комісар і про значну кількість військової техніки, яка знаходиться в несправному стані. Хоча що змогли, і за допомогою фінансової підтримки громади відремонтували. Також Ігор Павлюк проінформував присутніх про формування батальйону територіальної оборони. Цей спецзагін укомплектований стовідсотково, відсутня тільки форма одягу для вояків, тому це питання тільки вирішується. Депутати інформацію військового комісара сприйняли неоднозначно.
Я розумію, що Яценюк не служив армії. Я розумію, що, що наш президент тимчасовий не служив армії. Ну, є люди, які знають, що таке військова таємниця. Давайте раз. Що стосується мобілізації, що стосується озброєння, що стосується, що акумуляторів вам не вистачає. Ну це не можна просто, це, це злочин оприлюднювати. Прошу вас, давайте, аби були секрети секретами, а те, що можна людям знати загалом, то аби було загалом.
Дозвольте.
Кінець кінцем це і паніку сіє.
Дотепер ми говоримо про якийсь примарний батальйон. Дотепер ми повиділяли вже дуже багато грошей. Дотепер вже населення області, тобто фінансування вже настільки серйозне для нашої армії, що можна би було і про ліхтарики подбати, і про шоломи. Хочу сказати таку довідку, що за минулий рік на базі німецьких навчальних закладів було вивчено близько тридцяти тисяч військових Російської Федерації. Вони зараз на даний момент мають найновіше оснащення, тобто вони ходять в шоломах Кевларова, тобто в бронежилетах. Російська Федерація дбає про своїх солдатів. І якщо б вони хоча б на один день чи на два зайшли, у нас би була дуже трагічна ситуація на території держави.
Також депутати цікавилися, де подівся одноденний заробіток, який перерахували для підтримки військових. Турбувало присутніх і питання заїжджих гастролерів до області, які на травневі свята повинні робити провокації. За словами першого заступника начальника обласного управління міліції Олександра Вакуленка, особовий склад правоохоронців проведено в посилений режим роботи. На Прикарпатті встановлено п'ятдесят блокпостів на в'їздах і виїздах з області та міст. Також силовик запросив до співпраці і громадські організації.
З сьогоднішнього дня весь особовий склад органів внутрішніх справ області переведено на посилений варіант несення служби. Це означає чергування керівництва в цілодобовому режимі на робочих місцях для вирішення нагальних оперативно-службових завдань. Особовий склад Прикарпатської міліції працює в вказані дні без вихідних. В кожному міськрайоргані створюються посилені слідчо-оперативні групи, організується посилене патрулювання вулиць і міст.
Після озвучення термінових мобілізаційних заходів депутати опрацювали питання порядку денного. Зокрема, йшла мова про програму соціально-економічного розвитку області. Зараз існує дев'яносто одна програма, яка є базовою, проте реалізувати всі напрацювання неможливо за відсутності фінансування. Основними завданнями соціально-економічного розвитку дві тисячі чотирнадцятого року є підтримка економіки, сприяння інвестиційного клімату, розбудова інфраструктури та інші. Ну і визначено чіткий напрямок розвитку Івано-Франківщини. Це вектор Європейського Союзу, поглиблення зони вільної торгівлі.